Дух Святий – це сила чи особа? Якщо точніше поставити запитання, то воно звучатиме так: чи можемо ми вважати, що Дух Святий – це Бог? Коли ми чуємо про Духа Святого, часто уявляємо собі щось абстрактне, якусь енергію, силу, можливо, навіть натхнення. Але Біблія все ж говорить про Духа Святого зовсім інакше. Давайте розберемося. По-перше, у Святому Письмі ми чітко можемо побачити, що Дух Святий має особисті риси. У Діях апостолів читаємо: «Як служили вони Господу й постили, Святий Дух сказав: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я покликав їх». Ми бачимо, що сам Дух Святий говорить, вибирає, посилає на євангельську роботу. Це не просто сила, це особа, яка приймає рішення. У Євангелії від Івана Ісус каже: «А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Навчити, нагадати – це функції вчителя, наставника, це не просто якийсь вплив, це розумна особа, яка реально діє. Також у Біблії неодноразово ми можемо зустріти тексти, які вказують на те, що Дух Святий має емоції. Наприклад, «І не засмучуйте Святого Божого Духа». Виявляється, його можна засмутити. Силу засмутити неможливо, а от особу можна. Ще один цікавий вірш. А все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Тут описується особисте рішення живої особи, а не якоїсь віртуальної сили. Тож, з тим, що Дух Святий – це особа, а не сила, ми розібралися. А чи говорить Біблія щось про те, що Дух Святий є Богом? Давайте читати. У Діях апостолів знаходимо історію про Ананію та Сапфіру. Апостол Петро говорить такі слова: «Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа?» І далі він уточнює: «Ти ж сказав неправду не людям, а Богові». Тобто апостол Петро явно вважав Духа Святого Богом. Збрехав Духові Святому дорівнює збрехав Богові. А апостол Павло зі свого боку пише: «Господь є Дух». Тобто Дух Святий, він не просто десь там біля Бога, він і є Господь Бог. Ну і ще один важливий момент – повеління Ісуса учням. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зверніть увагу, не сказано в імена, а в ім'я, одне ім'я для трьох осіб. Тож цей відомий вірш чудово підкреслює рівність і єдність трьох осіб Божества.
Сьогодні я привів тільки декілька із багатьох текстів, в яких Біблія відкриває нам, хто такий Дух Святий. Це не просто сила, це не просто дія, це особа, це Бог, який діє сьогодні. Бог, який навчає, веде, наповнює серце миром, дає силу перемагати гріх і жити за Божими принципами. І коли ми принижуємо Святого Духа, називаючи його просто силою чи ще там чимось, ми принижуємо Бога. Тож нехай дає вам мудрості і своїх благословень Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.